Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо дуже жорстко пушити кубки, тому що, по-перше, в клубі я то вже не останній. Питань нема, я не останній. Но мені треба шурувати все вище і вище, щоб я десь був плюс-мінус посередині, щоб хоч не так стидно було, понімаєш? А в нас ще навіть 30 тисяч кубків нема. Треба шурувати тільки вперед. В общем-то, пацани, нам першим ділом треба прокачувати саму ялинку, тому що треба, щоб тут було все більше і більше подарунків, щоб ми могли через 9 днів відкрити прям конкретно багацько класних подарунків. Тому я, в принципі, пропоную шурувати прям відразу в цю ялиночку, хоча хочеться і фармити кубки, але як тут фармити кубки, якщо хочеться ще й само собою збирати подарки? Тому беремо сразу метового базлайтера і будемо пробувати розвалювати. Я не знаю, що це за режим бот дроп. Я ще не грав тут, але, скоріш за все, будуть спавнитись якісь роботи, їх треба виносити і забирати з них подарки. Чомусь я так думаю, але може бути все, що завгодно. Ладно, наш пацик думає, кого йому взяти. Давай подивимося, що в нього взагалі є. Ну, юніти в нього є, так що, в принципі, я думаю, що все буде добре. Що пацики зі мною не нубчики, а проти мене нубчики, то <laughs> можливо все буде добре. А можливо і ні, хто знає. Проти нас Тік, Базлайтер і Сту. Це, звісно, все серйозно. Давай сюди. Ой-ой-ой, тут прям. Так, є проблема. Я не знаю, вбивати мені робота чи ні. Я би Сту якось завалив, а тут ще один робот. Опа, цього я заагрив уже, це хорошо. Щас я його винесу. Так, я його вбив. У нас, виходить, одна гайка в мене, і в них одна гайка. Я поняв смисл гри, я поняв фішку. Надо збирати гайки з цих роботів, і після того, ну точніше, це навіть не гайки, це більше гвинтики. І після того ці гвинтики, чим хто більше набере, той, коротше, і переміг. Тому треба агрити роботів на себе і забирати ці гвинти, правда. Давай, йди, Санючок, хорошо. Ти хочеш, щоб мене не вбили з цим гвинтом. Тако прям штурмуємо, шуруємо. Прийшов робот, агримо його. А він особо й не агриться, я поняв. Так ми його вбили, правда, тут чуваки просто перехватили цього болта. Надо щось придумати, там ще боксер заспавнився, він щас б'є їх, по факту. Так, до Сту підходимо, конкретно розносимо. Тут ще один роботик. Щас його треба агрити на себе по любасу. І забирати болтика. Давай сюди. Хорошо, ну ми поки що перемагаємо. Ну там по факту хто знає, як буде. Отако пробую робити. Забираємо ще одного болта. Тебе прям відразу агримо. Так, вроді загрив. Блін, ні, диви. Він розагрився. Гамнюк ти. Йо-майо, в нього ж 300 хп, щас базлайтер його забере, цей гвинт. Обалдеть, не хочеться вдавати їм просто перемогу халявну. Супер не хочеться. Так, щас буде робот. Ми цього робота спокійненько розносимо. Забираємо болта останнього. І по факту у нас є всі болти. Кайф! Все, перемога сюди на базу просто. Оце я розумію. Оце я просто розумію. Це по-правильному. Забираємо стардропчик. Хорошо. І плюс ще одна перемога в копілку клуба. У мене, звісно, тут уже не так багато перемог, але по факту нормально. Будемо потім дивитися, в кого там супер найменше перемог. Хто не грав взагалі, того будемо легесенько пробувати штурмувати отсюда. Такс, а ми що можемо ще зробити тим самим часом? В принципі, я би качав далі Шейда. Мені б сподобалось дуже за нього грати. Так само, як і сподобалось грати за клоуна. І Треба попробувати покайфувати. Так, почекай, мапа тут супер відкрита, ну і є де сховатись. А Шейд може літати через воду, через все абсолютно, тому поїхали за ним. І надо, йо-майо, як багато кубасів на ньому нафармити. Бо, в принципі, юніт дуже класний, бравлер прям солідний, кайфовий перець. А щас тих ботиків легенько помаленько можна буде рознести і просто далі грати проти серйозних пациків. Правда, треба банок нормально нафармити, тому що банки потрібна річ, а тут ще й робот є, диви. Кстати, з робота, якщо я не помиляюсь, дуже багато банок випадає. Прям реально багато. Ну не факт. Так, давай так, щоб мене особо тут не занесли нікуди. Подивитися хоча б, де є пацики, так там банка є. Тебе, звісно, вбити буде нелегко. Я думаю, що я його і не вб'ю щас. У мене трохи маловато банок, щоб його вбивати, но хоча диви, я його, по суті, трохи розносю, правильно? Ти подиви, гамнюк стирив просто всі банки мої. Ти бачив? Так, пішов ти геть. Там щас буде новий робот. А ну давай я його щас занесу. Я от хочу прям з нього банки стирить. <laughs> Я розумію, що він мені і так нічого не зробить. Я можу просто без нього навіть перемогти. Але хочеться щас прям з нього забрати ці три банки, щоб винести оту подружку. Так, включаємо гаджет. І отако просто ляпс. <laughs> Прикинь, я тупо хлопаю і лопаю всіх. Опа, Женьок, диви на базлайтері як вале. Ну, погнали. Зато щас я вже буду не проти ботів, а проти справжніх людей. І подивимося, наскільки я можу хорошо впоратись за цього персонажа. І тут, кстати, вже базлайтерів набагато менше, чим було на початку, ти замітив? Даже не в кожній команді він є. Оце прям хорошо. Бо на початку було прям нереально грати. У всіх був базлайтер, просто у всіх. Так, тут у нас Спайк. Його би зламати по-хорошому. І погнали дивитися, що там далі. Так, тут є хтось в центрі, правильно? Да, тут в кущах є. Опа, а тут ще й Вольт. Йо-майо. Надо ще й дивитись, що там наш базлайтер, щоб особо все було добре. І щоб його не рознесли, і щоб мене не рознесли. Так, от ходимо. Бо банок трохи є, але не хочеться йти на рожон, тому що можна отримати плюху. Так, мінус. Отако. <laughs> Чувачок. Лупашив. Давай, погнали. Оце хорошо розіграно. Оце я розумію, можна даже гаджет активувати. Обалдеть, все, просто розмотали, так сказати. Хоча ми зараз, виходить, на 500 кубках. Але я тут спокійно себе почуваю, можемо далі тупо лупашити. Коротше, цей Шейд просто красавчик. Але тут уже базлайтерів набагато більше. Тут даже в одній команді два базлайтера. Ну тут прям уже реально купа. Це, звісно, серйозно. Так, все нормально, живемо, я банку підтирив, там тік є, і ще один базлайтер. Обалдеть, він ще й з крилами. Ну оцей базлайтер з крилами, він один із самих прикольних. Так, нашого базлайтера вилупили. Так, отут би мені перекантуватись і відхилитись.
Отако просто робимо. Чуть-чуть жалко, і зря я взяв банки, не надо було. Що ти вже не такий сильний, да? Ага! Мене вилупили просто! Так він ще й за Женьком шурує. Тут вообще 10 банок у чувака. Як жить? Як жить? <laughs> Ха-ха, це буде нелегко. Так, Женьку там взагалі неприємно. І я, звісно, теж свалити не міг, але Женя якось свалив, ти прикинь. Чисто ультою видно. Так, і заспавнився і я, слава Богу. Можна походити побайтити когось. Ну, вже топ-3, вже непогано. Так, лупим Тіка, чуть-чуть не виходить просто його добити. І по ідеї Тік остався вообще соло. Да, Тік остався соло, зараз уже в нього є, звісно, Кент. А з Кентом його буде сложно позавалити. Отако! Бем! Ха-ха-ха! Конечно, Женьок красавчик, він так тащив, це з ума зійти. Бо я більше просто сливався, бо я ще, ну, не сильно звик до героя, тут у мене тільки 70 кубків на ньому. Але все одно вообще чотенько, чотенько, максимально класно. Так, народ, поїхали. Беремо баночку. Отако, два АФКшера чисто забираються. Дінича я з'їдаю просто. Базлайтера з'їдаємо, тут ще Ніта. Тихо. Бий, все, красава. І ультушечка є, і всіх завалили, і 8 банок у мене вже. Ні, Шейд, звісно, імба крепка. Мені подобається цей персонаж поки що. Опа, ось тобі Дінич заспавнився, Леон в інвізі. І там ще Женьочку тяжко. Ну він вроді як розвалює. Да, він розвалив, все чітко. 10 банок у нас є, тут Леон із 6. Просто лопнув, лопнув Дінича за секунду. І все. Ну Шейд імба, конечно, просто капець. І я ще й кубки хорошо фармлю. І Женьку помагаю, получається, також фармити. Бо все одно ми ж вдвох виграємо. І диви, получається, взагалі все класно. А ви, друзі, якщо хочете отримати просто буст кубків, реально солідний, то заходьте обов'язково по посиланні в описі. У мене в магазині є можливість прикупити цей буст кубків, коли на твій аккаунт зайдуть реально серйозні прям пацани, прям жорсткі бустери, які вміють бустити аккаунти дуже сильно. І там вони спокійно тебе просто забустять і будеш прокачаний перець. Тут ще два базлайтера в тімі, ти прикинь. Женьку там вообще тяжко. Йому підхилитись би. А його виносять. А мені б свалити тепер отсюда. А свалити в мене не вийде. Да, свалити в мене не вийде. Звісно, неприємно, ну <clears throat> нічого страшного. Ми все рівно кубків нормально надибали. XP бонус плюс 40 кубасів сюди на базу. І левелів трошки попроходили. Також і епічний стардропчик, 100 паверпойнтів, потім пінчик з Прикольний такий, ще коїнів купа. Це хорошо дуже. Коїни річ потрібна. Так, каже мені, моя Джесі візьмеш? Що ми Джесі доапаємо? Ну, буде непогано. Отако прям? Ну, давай пробувати. Давай, давай. Давай пробувати. Не знаю, чи вийде. Мені все на все 50 кубків надо, 51 на Джесі. Щас попробуємо до 1000 добити, а там буде видно. Так, базлайтерів 2, 3, 4. 4 базлайтера в грі. Це серйозно. Це дуже серйозно. Я не знаю, нам треба йти в центр чи ні, бо тут є банки в центрі прям багато. Я думаю, що я можу йти в центр. Як мінімум, тому що я можу щас поламати банки. Ой-ой-ой, є проблема. І все. І нас винесли. Шарф просто переіграв. Зі своїм щитом мінус 8 кубків сразу. Ну тут можна даже і кинути отакого смайліка, поняв? Ну я, в принципі, за цими кубками не сильно трусюсь, так що ми можемо по факту ще раз спробувати. І він взяв Колет, вроді, якщо я не помиляюсь. Ну окей, давай попробуємо. Колет хороша також, але я не знаю, як ми будемо базлайтерів вбивати. Вони реально дуже сильні. Ну, кстати, в цій грі взагалі тільки один базлайтер. Чи він взяв не Колет? Почекай, він взяв Віллоу. Обалдеть, чи це Джуджу, чи це Віллоу, я не знаю, вони всі для мене однакові якісь. Там кіт тусується, кіт це серйозно. Мені би підхилитись трошечки насправді, тому що не хочеться ходити з маленькою кількістю ХП. Так, забираю баночку. Баночки нам потрібні. Там Карл, у нього взагалі мало ХП. 304. Так, мені би підійти до нашого тіпа, тому що йому там може бути тяжко. А тут ще теж кіт і базлайтер. Кіт може як запригнути, то буде взагалі проблема. А кіт може капець запригнути. Диви, базлайтер Женьку ввалив, і в нього просто вже половини ХП нема. А кіт може запригнути прям в любу секунду. І в нас уже всі живі, всі команди просто на базі. Ой-ой-ой. Ось про що я й казав. Ось про що я й казав, і кіт щас може ще й на нього запригнути також. І в нас знову топ-5. Дуже не хочеться. Дуже не хочеться топ-5. Банок було нормально, але проти кота, звісно, тут тяжко. Без шуток, прям дуже тяжко. Нам треба зайняти якийсь угол, я думаю, і просто жити. Так, я попробую сховатися. Чисто в кущиках. Я банку забрав, щоб сюди ніхто не рішився йти. Но Макакіч може натворити біди прям крепкої. А турельку, мабуть, не треба було ставити. Да, турель не треба було ставити. Ну, походу, топ-3. Ну, топ-3 це всяко лучше, ніж топ-5. Ну, походу, тут Джесі не сильно, я б сказав би, хороша. Прям, мені здається, взагалі не дуже. Мені кажеться, з базлайтером буде проще. Давай попробуємо. А він каже, щоб я поміняв на базлайтера. А так можна? Можна двома базлайтерами грати, ти поняв? Типа, один просто буде, типа, танк, а інший з крилами. Обалдеть. Та ну його в баню. Я не знав. <laughs> Два базлайтера, прикинь. Оце ми шуруємо. Ой-ой, оцей больно плюху дає. Так, базлайтер танк імба, але мені треба свалити отсюда. Бо тут теж є два базлайтера, тут є Поко. Oh my God, Поко! Ні, винесли мене. Надо було ультою тікати. Обалдеть, він влетів, ти бачив? Ну, банки він оставив, ну нічого страшного. Щас попробуємо щось придумати.
Отако. Ні, я теж зливаюсь, но я б йому банки підібрав. Женьок може роздати стілька, я думаю. Він непоганий пацан. Щас затестим цю двіжуху, но все ульта є. Щас заспавниться його друг, і я заспавнився вже. Отако, просто виносимо його кінта. Блін, його задамажив, ульту собі получив, а вбити не вбив, прикинь. Ну, банку віддав. Одну і другу банку, з того забрав, з цього. У нього було 10, вже 12. Він сильніший став на 20%. Але ж, капець, звісно. Ну, щас щось придумаю. У мене є ульта. Якщо він влетить, то я влетю теж. Ну, його щас так розкайтять просто. Щас і мене так розкайтять. Так, він одного розніс, по цьому вдарив і вже догорів. Ну, нічого страшного, в принципі, теж нормально. Ну, непогано. Зато 12 таких мегакубків, так можна сказати, нам дало. По суті, взагалі непогано. На цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, а я піду збирати всякі різні ніштячки, бонуси. І всім пока-пока.